Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes. Save me, oh, I'm gonna save me, far away from all the crazy lies. Hear the rumble, hear my voice. Undo my sad, undo what hurts so bad, undo my pain. Gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself.
VARITE. Я вітаю вас, любі наші глядачі. Сьогодні вперше на нашому телеканалі стартує рубрика «Откровення з Antonina Gnatyk». Програма буде називатися «VARITE», що з французького означає «правда». Сьогодення, що найактуальніше сьогодні? Не те, що в Умані, а взагалі в Україні. двадцять шосте жовтня дві тисячі чотирнадцятий рік. Вибори до парламенту. Місто Умань. Три головних кандидати. Ви знаєте, я себе пам'ятаю з п'ятнадцяти років. І за цей час не стало легше. Кожного дня все гірше і гірше. Кожні вибори, чи парламентські, чи президентські, сценарій був один. Гарні обіцянки, дорогі лозунги, але тільки е, для того, щоб набити свої кишені. Лише заради особистого добробуту і особистих цілей. Ну, Умань, маленьке містечко, вісімдесят тисяч жителів. Виборців і то менше. Але три головних кандидати. Бої та боротьба ведеться тут не зовсім чесно. Саме сьогодні откровення з Антоніною Гнатюк будуть про політику, будуть про вибори.
Якщо говорити правду, то всю, без остатку. Повідомляю, що на телеканал «Tandem чотириста п'ять» за передвиборчу кампанію зайшло три кандидати. Кожний пропонував великі гроші. Але сьогодні я знайомлю вас саме з ними, бо жодного з них я не взяла ні копійки. Перший – Андрій Євгенович Дикун. Андрій Євгенович народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Бурштин, Україна. Його автобіографія досить маленька. Це досить скрита людина. Пан Дикун працює в сільськогосподарському напрямку. Він є президентом Асоціації виробників молока України. Землі, паї. З двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року він став заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Уманський національний університет садівництва пан Дикун відвідував рідко. Але все ж таки він має диплом спеціаліста, який з відзнакою. А як Андрій Євгенович вміє гарно заробляти на молоці, нам розповів його конкурент Антон Яценко. Розповість і вам.
Алло.
Алло, Антон, а раска- расскажи мне, пожалуйста, ты помнишь про Дикуна, про молоко? Там э, какая-то разблюдовка была, ты цифры мне говорил.
Ну, смотри, значит, по молоку надо просто посмотреть в интернете, значит, ситуация первая, значит, его назначали, он сам это говорил, если ты дашь ему дикун там мыта, да, значит, его назначали крупные производители молока, да, лоббировали его назначение, это он сам открыто говорит, не скрывает даже и так далее, да. Значит, в Украине на все цены выросли, э, алло,
Да-да-да, я с тобой, с тобой.
на, на все цены выросли, а на молоко упали. Ну как такое может быть? Только причина одна. Это он, э, извините, занимается тем, чтобы селян уже гнобит трудового человека, да, чтобы покупать максимально дешево, дешевле, и все это крышуется Министерством аграрной политики. То есть бабушка, грубо говоря, рентабельность у них триста-четыреста процентов этого молоку. Ну, то есть, грубо говоря, в магазине пакет стоит, ну, например, там, образно говоря, не знаю, посмотришь там, да, двадцать гривен, там, да, например, а у селян покупают там по две гривны.
Ага.
Естественно, это все, алло.
Да-да-да, ну, я, я пишу, пишу, я поняла.
Так. Ну и второе, значит, была спроба, когда принимали закон про идентификацию коры, да, они хотели навязать, что люди должны за свои деньги были проводить идентификацию, получать паспорт, клеймо. Чтобы денег у селян не было, то им бы помогли молочные компании, соответственно, еще Покупали потом молоко, да? То есть рабство было. А в Верховной Раде все это поломали, я выступал тогда, еще там пару депутатов. И полностью как бы это дело, ну, сейчас мы тебе скинем справочку, у нас есть.
Все хорошо, я поняла.
А мне больше интересует второй наш друг.
Хочу завершити откровення по дикуну наступним. Всі чули, мабуть, про кредити. Як надаються кредити? Організовуються так звані інтернет- або мобільні банки. В телефонному режимі надаються кредити. Грошові або на той чи інший товар. Пан Дикун таких кредитів набрався дуже багато в свій час. Це грошові афери. В народі це називають кидок. Це бистрі та легко здобувні гроші. Ось бачите, за кого маєте голосувати. Ось бачите, кому маємо віддавати свої голоси. Давайте будемо віддавати Дикуну голоси. Він, мабуть, кожному з вас, кожному виборцю теж купить будиночок в Данії, теж привлаштує. Ви знаєте, я аполітична взагалі повністю. Я ніколи в житті не голосувала. По одній простій причині. Мені на сьогоднішній день тридцять років. Ні один із них не подумав, в що я одягнена, що їсть моя дитина, як я живу, для чого я живу і чим я живу. Ви знаєте, дай Бог мені прожити ще тридцять років, п'ятдесят, я, я не знаю, скільки Бог дасть. І ні один з них не згадає, що така була. Ми продовжуємо. Кандидат номер два. Він улюбленець в місті Умань. Він купив це місце. Але як купив? В кредит купив. Та сама башня Ейфелева, за яку ще на сьогоднішній день не розрахувались. Той самий глобус, біля якого ми всі фотографуємось, де гуляємо з нашими дітками на вихідних, те ще не оплачені. Та сама дорога, яка робиться біля Осташівки. Обіцяні великі гроші. Та не кажіть гоп, поки не перескочили. Антона Яценка в місті Умань знають з різних сторін. Особисто я мала таку честь знайомитись особисто. Мене запросили на вечерю. Запросили на вечерю в місто Київ. Ресторан «Караван». А знаєте, те, що я побачила там своїми очима, Моя тридцятирічна психіка була травмована. Та цей ресторан, цю подію, цю вечерю я залишу на десерт. А поки що. Народився Антон Володимирович тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Київлян. Грамотний, освічений, багато дипломів, які гарно купує. Науковий ступінь – доктор економічних наук. Економить на долях людей, на обіцянках. Далі. Вільно володіє російською, англійською, німецькою зі словником. А про мати ми мовчимо. Я запевняю вас особисто, із одного речення, в якому приблизно вісім слів, шість із них матюки. Далі. Кар'єра. Депутатська діяльність, журналістські розслідування. Оце вже цікаво. Прошу. Тендерна мафія і хрещений батько. Хто він? Наш улюбленець, наш Антон Володимирович Яценко. Далі Тетяна Чорновіл. Не злюбили один одного. Він взагалі, ви знаєте, на російській мові жона-ненависник. Він не вміє спілкуватися з жінками, він їх принижує. Мабуть, цим самим він прикриває якісь свої особисті комплекси. Ви спитаєте про компромат? Він неабиякого розміру. На сьогоднішній день у мене приблизно двадцять документів, за які вже можна піднімати ті чи інші карні справи на самого Антона Володимировича Яценко. Але ж про це мовчать. Бо Антон дуже гарно і своєвчасно вміє купувати наші уманські посадові чини, посади. Він товаришує, за гроші товаришує з ключовими фігурами нашого міста. Це театр одного актора. Він постійно розігрує роль. В нього маска добродія, яку ми вже бачили і на минулих виборах. Він підкупив був виборців цілодобовим постачанням води.
Проте всі мовчать. Ніхто не розповідає про те, що на сьогоднішній день в міськводоканалі борг приблизно два мільйона гривень. Добродій наш дуже гарно панує. Він робить добрі та чесні справи. Вікна, школи ремонтує, дороги чинить. А за чиї гроші? Схема наступна. Спочатку ці гроші беруться в Кабміні, бо на поклон часто ходимо до прем'єр-міністра. А тут уже подаємо, начебто це він сам. Так, від своїх рідних дітей відриває, сам не доїдає, а бідним людям дорогу чинить. Його професійна фішка – це економічні афери, тендерні закупки, які він дуже боїться втратити. Звичайно, він втратить все. Зламаються всі його схеми, зламаються всі його плани, зламається сам Антон Яценко. А якщо ми хоч на хвильку уявимо, якщо в Антона Яценка не буде недоторканості депутатської, знаєте, що з ним буде? За перші двадцять чотири години тільки в місті Умань, а таке місто не одне, його просто розірвуть за ті всі порядні вчинки, які він робить. Ви скажете, а де докази? Ефірний час дуже дороге задоволення. Тому я запевняю всіх вас, за доказами повної інформації звертатись особисто до Гнатюк Антоніни Олексіївни, Енергетична один, місто Умань. А тепер, любі мої, десерт. Місто Київ. Тиждень назад, а конкретніше, третє жовтня. Десята вечора, ресторан «Караван». Я не розумію, чому людина а, призначає ділові зустрічі на таку годину. Перше. Друге. Я не розумію, чому людина дозволяє собі проводити свою ділову зустріч в такому стилі. Який був стиль? Це нижче моєї гідності, щоб я похвилинно розказала вам всі деталі цієї зустрічі. І я хочу вам сказати один момент. У людини зовсім не той моральний облік, який ви привикли всі бачити. У людини зовсім нема моральних цінностей, нема пріоритетів. Людина егоїст.
Я про наркотики взагалі мовчу. Ні для кого не секрет. Але я не лікар, щоб констатувати факт. Я тільки спостерігач. І я не знаю, що відбувалося в той вечір з людиною. Але поводив він себе дуже дивно. Як типовий наркоман. Чи, можливо, мені просто здалося? Саме зараз в ці хвилини я хочу звернутися до Антона, він мені так велів на себе говорити. Може, я далі промовчу? Якщо ви з чимось не згодні, то я розповім в наступній рубриці про те, що відбувалось далі. Саме сьогодні откровення з Антоніною Гнатюк в програмі «VARITE». Продовжуємо Антон Яценко. Отож, любі мої виборці, якщо хтось, хоч одна душа мені не вірить, я запрошую всіх вас до себе в офіс Енергетична один, місто Умань. Пропоную переглянути разом зі мною те відео, яке було відзнято в ресторані «Караван». Я не думаю, що після цього у вас підніметься рука голосувати, поставити ту галочку за Антона Яценка. Я більше скажу, я не, я впевнена, що в жодного чоловіка більше не підніметься рука за руку з ним поздороватися. Ви запитаєте, чому я не показала це відео прямо сьогодні? Розкажу. Це відео вісімнадцять плюс. І по законодавству України ми не маємо права в прямому ефірі, навіть просто в трансляції ми не маємо права транслювати такі відео.
Можно кончить. Не мешайте мне, пожалуйста, работать. Имейте.
Багато в нас кандидатів, що рвуться у депутати, складають плани та звіти, слова кидають на вітер.
Я дарую місту Умань фонтан щастя. Це великий фонтан, який двадцять п'ятого жовтня буде відкрито в Центральному парку. Приходьте на відкриття.
Ваш покірний слуга із посиланням на джерела в Ем Ве Ес і на інформацію черкаських онлайн-ресурсів ще вночі другого вересня повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook про причетність до кривавої автокатастрофи народного депутата і кандидата у депутати в Уманському виборчому окрузі номер двісті Антона Яценка. Парламентарій, відомий своєю діяльністю у скандальній тендерній палаті, пройшов до Верховної Ради за списком БЮТ, але згодом перебіг до партії регіонів і нині вже у такій іпостасі бореться за голоси уманчан. Антон Яценко переконує, що його зовсім не було на місці автокатастрофи і погрожує мені судом. Знак оклику, у свою чергу, веде власне розслідування цієї аварії. Його перші результати у сюжеті Дениса Бігуса.
Я ніякому Д Т П участь не брав, не був свідком Д Т П, не був потерпілим Д Т П.
Народний депутат та відомий майстер тендерних схем Антон Яценко проводить другу на день прес-конференцію. Мета – переконати журналістів, що до Д Т П поблизу Умані, яка входить до його двохсотого виборчого округу, він не має жодного відношення. Адже саме про причетність Яценка, та навіть більше, про те, що нардеп був за кермом «Мерседесу», повідомив одразу після аварії черкаський онлайн-ресурс «Про головне».
Чую такий удар, тут же ж машин повно в мене стоїть. Удар! І я тако виглядаю, тільки стовп пилі аж туди. І зразу стали ос- зупинятися автомобілі. І він його прямо посеред, посередині так і влупив, і аж туди, там метрів, мабуть, бо ми вчора заміряли десь метрів вісімдесят п'ять. Він його толкав аж, коротше, як скорость була така, ну, нормальна скорость, кілометрів сто вісімдесят, може, він йшов.
Саме з вами, саме сьогодні откровення з Антоніною Гнатюк в програмі «VARITE». Персонаж номер три. Наступний кандидат. Чудновський Віталій. Хто він? Як він виглядає? Чим займається? Мотиви та стратегія. Пропоную до вашої уваги одну ту ж саму особу. Так він виглядає для нас, для вас, на бордах та в бюлетнях. А ось так він виглядає кожного дня. Це його життя, це його обличчя. Що говорить вам це фото? Це звичайний бандит. Чому я так кажу? Я розповідаю. Бізнес розпочинався в дев'яності. Бізнес розпочинався так само, як і у всіх на сьогоднішній день серйозних бізнесменів. Гоп-стоп в дев'яності виглядав наступним чином. Пістолет до скроні та й Та й по справі гроші в кишені пішли далі. На сьогоднішній день сучасний гоп-стоп, гоп-стоп Чудновського, виглядає набагато дорожче, сучасніше та вибагливіше. Яким чином? Вас зовсім не будуть перепиняти на вулиці. Вас, я вибачаюсь, розкатають по закону. Яким чином? Підвищать орендну плату, обложать всілякими незаконними податками. Ваше життя перетвориться в пекло. А ви знаєте, куди ми йдемо? Скоро для того, щоб подихати свіжим повітрям, чи навіть не зовсім свіжим, ми також будемо сплачувати податки. Це структура Чудновського. Повірте мені на слово, це дуже багата людина. Навіщо йому Верховна Рада, навіщо йому депутатство, навіщо йому все те, що він задіяв? Коли є багато грошей в людини, наступна ступінь – це влада, недоторканність. Для того, щоб творити, створювати набагато дорожчий гоп-стоп. Людина пліч-опліч веде свою діяльність з Юлією Тимошенко. Людину вже навчили, людину проінструктували і взагалі, який їхав, таку й здибав. В моїй голові на конкретну хвилину дилема. Віталій Чудновський, він настільки комунікабельний, він настільки вміє товаришувати, він справжній друг Юлії Тимошенко чи Петру Порошенку. Чи людина сірий кардинал, чи перш за все він думає про себе. І ця вся дружба будується тільки для того, щоб побудувати свій особистий бізнес, свою особисту імперію. Вся радість, все життя приходить тільки тоді, коли серце в тебе чисте. А коли тобою ведуть лихі наміри, то добре подумайте, шановний Віталію, а чи варто? Бо граєте ви не в зовсім чесні ігри. Я зараз говорю про один момент. Ви добре розумієте, про що. Є сигнал, і ви знаєте, що я про нього знаю, і ви знаєте, від кого я про нього знаю. Їде вісімдесят осіб в місто Умань. Буквально в понеділок вони будуть в нас. Вони будуть старанно, продуктивно агітувати за вас. Ми будемо купувати виборців. Цифра у вас серйозна. Приблизно тисячі гривень.
Це такий дешевий прийом, ви розумієте? Люди, коли цінова політика зарплат тисяча вісімсот для міста, коли людина двадцять років живе і обділяє себе, свою сім'ю абсолютно у всьому, коли якісь штанці на дитину коштують п'ятсот гривень, то вона не бачила нічого нормального в цьому житті. Вона не знає, що таке нормальне існування. І ви заїжджаєте, ви даєте ці гроші. Звичайно, людина продасться. Наша держава в таких рамках тримала цих людей, що вони продадуться так. І потім ми ж самі скажемо, що ми, українці, продажна нація, що ми, українці, один другого, брат брата і так далі. То саме ви такими нас робите. Вибори, боротьба, чесна, нечесна. Один одного ви ладні втопити в ложці води. Ви викидаєте неймовірні цифри на телевізійні продукти. Ви викидаєте неймовірні цифри на агітматеріал. Ви викидаєте неймовірні цифри на бікборди і свої фото, на гарно прописані лозунги. Скільки дітей-інвалідів, скільки бідних сімей. А чи знаєте ви, скільки коштує звичайна булка хліба? Ні, ну скільки коштує бутил, літр молока, знає он дикун. Що знаєте ви? Ви, ви звичайний бандит. Один у нас уже був. Шановні виборці, перш ніж робити вибір, а їх стільки в нас уже було, то давайте хоч цього разу добре подумаємо. Для чого я це все розповідала сьогодні? А можливо, я одна, хто може це все озвучити. Бо кожен з нас думає так само, тільки сказати не може. Я не безстрашна, я справедлива. Ви знаєте, наша доля саме в наших руках. І за кожен свій вибір, за кожен свій вчинок несемо відповідальність саме ми. Ми не маємо права на помилку. Ми не мали його і, і минулого разу. Але сьогодні ситуація критична. Я не агітую ні за кого. Я застерігаю. Я інформую. Я розказую правду. Сьогодні з вами були Откровення з Antonina Gnatyk в програмі VARITE. Чекайте нас наступного тижня. Буде цікаво.
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes. Save me, oh, I'm gonna save me, far away from all the crazy lies. Hear the rumble, hear my voice. Undo my search, undo what hurts so bad, undo my pain. Gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last, I know what I should do. Undo my
VARITE.